Екологічні проблеми та їх вирішення. Кожен з нас, поглядаючи картину забрудненого довкілля, хоч раз задавався питанням, чому інші люди не можуть за собою прибрати? Все починається з нас. Кожен фантик, який ми викидаємо на землю, з думкою, що нічого страшного не станеться, кожен папірчик створює з часом гори сміття, які нікуди не зникають. За останні століття людство винищило понад вісімдесят відсотків первинних лісів. Як не крути, ця ситуація у світі тільки погіршується. Первинні ліси – це не тільки величезні складові екосистем, а й просто звичайні домівки для багатьох тварин та великі фільтри повітря. Тому збереження цих мізерних двадцяти відсотків первинних лісів є критично важливим для нас усіх. А наші океани просто тонуть у смітті. Кожного року туди потрапляє вісім мільйонів тонн пластику. Із таких відходів в океані формуються цілі острови. Це тихоокеанська пляма сміття. Вона такого ж розміру, як Іспанія і Франція.
Як же вирішити проблему? Не використовуйте поліетиленові пакети. Замініть їх на тканеві, це виглядає естетично та не завдає шкоди екології. Сплачуйте рахунки онлайн. Так ви не тільки зекономите свій час, а й врятуєте дерево, яке вирубують заради паперових квитанцій виписок. Замість загального світла додайте більш маленьких світильників. Це виглядає атмосферно і ви зекономите електроенергію. Віддавайте перевагу душу, а не ванній. Та закривайте кран під час вмивання або чистки зубів. Відмовтеся від одноразових пляшок та посуду. Сортуйте сміття та віддавайте на переробку. Також віддавайте батарейки на переробку, тому що вони можуть забруднити від п'ятнадцяти до двадцяти квадратних метрів ґрунту. Використовуйте продукти, які можна здати на переробку. Замість вушних пластикових паличок використовуйте бамбукові вушні палички. Замість звичайних губок використовуйте губки з целюлози, тому що їх можна переробити. Виконуючи прості пункти, ви зберігаєте природу та в першу чергу себе. І завжди пам'ятайте, все починається з тебе.